Пройшло півгодинки і достанемо наше розтоплене масло. Бачимо, як воно нерівномірно захололо, і справді воно захололо. Не повинно бути такої однорідної маси. Дивимось. Друзі, лій. Українською скажу, що це лій. Якби ж це був лій, а насправді це пальма. Подивіться. Це те, про що я вам казала, друзі. Це не масло. Це якась субстанція, пальма. Подивіться, пальма. Тут трохи добавлено, можливо, якогось порошку, який дає запах вершків. Дуже міцне. Якби це був козиний лій, я б сказала, що це лій. Бачимо, що це не масло. Тобто цей виробник дурить. Тут відсотків десять додали якогось порошку, ось у біленьке, а все інше це не масло. Субстанція, яку назвали маслом. Тому перевіряйте, і нехай вас виробники не дурять. Друзі, перевіряємо масло. Сьогодні волошкове поле. Перевіряємо на наявність масла. Пишуть нам, що тут сто відсотків вершків. Пишуть, що це масло солодковершкове селянське, сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грам. Так, і термін нам пишуть, що по дванадцяте нуль п'яте двадцять шостого року.
Тобто йому дають термін придатності, дають півроку. Масло. Це вже щось не те, тому що все масло, яке, звичайно, натуральне, за півроку, воно за три дні в холодильнику вже набуває гіркого присмаку. Тому тут виробник щось заховав, він якісь консерванти сюди взяв. Ну, давайте перевіримо. З консервантами ми вже зрозуміли, що тут є. Даремно він нас хоче обдурити. Відрізаємо сто грам масла і будемо його розігрівати. Розігріваємо на відкритому вогні, зробимо з нього топлене масло. Коли розтоплюємо, тут ми бачимо, що більше є білої субстанції, чи це вершки, чи ні, але ніби як схоже, о, бачите, гаряче, ніби як схоже на вершки. Потім ми все це, друзі, будемо зрівнювати із натуральним маслом, з тим, яке ми зробимо. Перед цим ми брали білоцерківське масло, і ми побачили, що там виробник не тільки не вказав консерванти, але і не вказав пальмову олію, яку він додав замість масла. Замість масла. Дивимося далі. Так, зливаємо. Тут так само, як вершки підгорає, ми бачимо. І зливаємо. Також є рідка-рідка субстанція, яка тягнеться ось так неравномірно і скапує окремими крапельками. Після цього у нас залишилось ось таке. Відправляємо, друзі, в холодильник. Давайте подивимося, як воно, воно тут у нас виглядає ось так. Зверху така пінка, ніби як молоко, ніби як вершки. Насправді, можливо, і є там таке. І знизу така прозора, прозора така рідина, яка у нас, коли виливалась, то вона виливалася таким як жир, жирною масою. Відправляємо це також, друзі, в холодильник і подивимося, що цей виробник нам пропонує під назвою масло. Друзі, достала з холодильника, ну мої не дотерпілися і вже вон поковиряли подивитися. І мені здається, ну подивіться, на однорідну масу зразу бачимо, що це масло набагато краще, ніж білоцерківське. Давайте достанемо його і подивимося. Там ми достаємо вершки ось. Я лише достала з холодильника, і вже воно розтають вершки. Тут взагалі розтають вершки, так як буває в бутербродному маслі. Або бутербродне — це коли ми його збиваємо, а потім погано промиваємо. І воно тут ось. Угу. І крупинки. Друзі, мені здається, що тут немає пальмової олії. І мої теж так сказали. Ну, я не знаю. Мені так здається, подивіться на цю структуру. Структура масла. Беремо слідуюче масло перевірити. Ось такої марки Deluxe. Ми вже його тут трішечки їли, тому зараз перевіряємо. Беремо масло і розігріваємо на відкритому вогні.
Це масло плавиться трішечки по-іншому. Таке враження, що це не рослинне масло, не так. Таке враження, як тваринне масло. Так. Трішечки пострілює. Тут вісімдесят два відсотки, тому воно сильно і не повинно стріляти. Ставимо в холодильник, подивимось. Але запах тут при нагріванні йде, ніби це смалець. Тут взагалі не залишається нічого схожого на вершки. Воно не підгорає, так як зазвичай молоко, вершки підгорають, тут нічого нема. І пахне, ніби це смалець. Зливаємо, дивимось. Друзі, мені взагалі здається, що це не масло. По-перше, пахне смальцем, коли підогрівається, і подивіться, однорідна субстанція. Тут навіть, якщо ті кидають якісь порошки чи щось кидають, щоб воно підгорало і здавалось, ніби там є якісь молочні продукти. Тут ось воно себе отак веде. В холодильник. Тепер беремо масло. Оце ось таке воно. Перевіряємо все те саме. Ріжеться м'яко, пахне вершками. На смак ніби схоже на масло. Подивимося, коли ми його розтопимо.
Все починає стріляти зразу і пахне підгорілими вершками, так як масло розтоплюється, запах тут іде. Тут ніби є запах такого кислого, як ото сметана після розігрівання. Але підгорівшого нема. Скоріш за все, там, де підгорівше, ми бачили, то порошкові вершки були. Тут ніяка інша субстанція не стікає ніякими краплями. Така вся однорідна маса. І так само несемо його. Вся маса однорідна. Розтопилася. Пішли в холодильник. Тепер перевіряємо масло, своя лінія, селянське пишемо, дивимось. Воно не таке жовте, біленьке і теж пахне маслом. Ріжеться не тверде таке, ріжеться добре. І йдемо розігрівати. Тут тріщить, більше тріщить, тобто більше вологи якоїсь, можливо, сироватки, може чогось, але воно розплавляється більш, тут більше однорідною масою і не видно, щоб пригорало по краям, як в іншому, в інших ми бачили. Тобто тут, скоріш за все, порошкової субстанції вершків не добавлено. Так, тут трішечки пригоріло, значить вершки, можливо, є, щось таке молочне.
І так, я не бачу, щоб отаке, отака, отаке в нас залишилось на цьому. Ніби запах такий. А ну, подивимося. Однорідне. Зверху однорідне. В холодильник. Холодильник піш. Ага, ми наверх його. В холодильник. Так. Так, і перевіряємо останнє масло. Це ось таке. Так, перевіряємо оце. Це те, що ми купили в магазині «Екоферма», Полтавська область, Зарог. Перевіряємо його із екоферми. Вони назвалися «Екоферма». Подивимося, наскільки еко. Ріжеться дуже м'якенько. І беремо все те саме і розігріваємо. Тут не так зразу почало розплавлятись, як завжди починаємо на великому огні. Взагалі ми не чуємо, не... ну, стріляє, але не так сильно.
Щас, щас піде.
Так, тепер ми зменшуємо, зменшуємо вогонь і дивимось. Запаху кислого я тут не чую. Ти не чуєш, ні? Не чутно, да?
Пригорівши тільки.
Запаху кислого не чути зовсім. І ми бачимо також пригорівше на дну, на, на дні, тобто молочні продукти є. Дивимося, воно неоднорідним у нас. І ось так розділяється субстанція, розділилась. Так, подивимося на просвіт. Ану, зверху пінка. Це ми таке бачили в волошковому полі також. Зверху пінка бачу і цей. Відправляємо в холодильник. І оце, мабуть. Все, піш. Так, достаємо наші масла. У нас було чотири види. Будемо дивитися. Так, беремо перше, що написано фірма Deluxe. І написано, що це Германія.
Однорідна маса взагалі, тут трішечки щось біліє. Дуже тяжко достається лій і якась субстанція добавлена рідка. Одним словом, не все якість, що написано Германія. Перше є масло ферма. Дивимося, біліє, <clears throat> трошки більше біліє всього. Ой, воно у нас тут і не захололо.
Ну, значить, якість краще.
Тут молоко. Ну, воно і розставало, воно пахло маслом. Тут ось так. Але воно у нас однорідною, воно як, як смалець не захололо. Тут крупинки.
Так воно і должно бути таким.
Тут крупинки. Мені здається, що це масло. Це оце воно. Слідуюче масло, це що називає своя лінія, в кого вони беруть, зараз узнаємо. Так, на дні також біліє. Це на смак взагалі як е, топлене масло. Оце яке ферма. Дивимося оце. Воно теж тут не захололо до кінця. І теж, диви, бачиш? Тут крупинок немає взагалі. Нема взагалі крупинок. Оце ніби як вершки тут добавлені.
Сироватка просто.
Сироватка якась, так. Дивимося оце, що е, зарог. Тут зверху біле і знизу біле. Дивимося зарог.
Саме нормально.
Взагалі схоже на топлене масло. Ось. О.
Ну, воно ще не повністю захололо.
Так, ще трошечки не так, але якщо, значить, зливаємо його сюди знову і подивимося на всі три. Слідуюче відео буде, ми вам покажемо, як робиться масло, і таким самим методом ми його перевіримо. Ану, скуштую. Перше — це зарог. Крупинки. Відчуваються крупинки і таке, як топлене масло. Слідуюче те, що своя лінія.
Крупинки теж відчуваються, але тут менше, більш така субстанція жирна, жирна, жирна. Оце дуже жирна. Тут, тут щось додали.
Ну, те
Слідуюче масло ферма, мені здається, що це взагалі тут саме найбільше масла, так? Ну, а це, а це ось бачимо лій.
ну, не лій.
Тобто, ну, схоже на, на лій, на льод, на одноманітну таку масу.
Пальмова олія.
Пальмова олія. Ми не будемо казати, яка це олія, що це. Ну, одним словом, таке як лій, і на ньому написано Германія. Це, я зразу сказала, не все то якість, де написано Германія. Залишайтесь з нами, ми вам покажемо, як робити справжнє масло і таким самим методом перевіримо його і покажемо, яке воно буде.